Микола, як вам служиться в частині?
Добре, я гордий, що я попав в такі роки захищати Україну, український народ.
Як ваша родина ставиться до того, що ви пішли служити?
Ну, першу составила так, ну, думаю, ну, батько загине, діти. Але потім я йому пояснив, хто вас буде захищати. Мама чи батько має захищати.
Скільки у вас дітей?
Семеро.
Ви служили в радянській армії?
Так, 85-87 рік.
Ви приймали присягу тоді, так?
Так, обов'язково.
А тепер як було?
А тепер українську присягу прийняв, і я дуже задоволений, що я вже українську настоящу присягу прийняв і готовий захищати український народ і свою сім'ю.
Якщо скажуть йти в зону антитерористичної операції, чи дасте згоду?
Звісно, я ж для того тут є, щоб захистити свою родину і український народ.